Малята, вітаю вас! Відгадайте мою загадку. Я дерево-символ. Зі мною в руках Великдень зустрічають у наших краях. Це верба. Тиждень перед Великоднем називають вербним. У вербну неділю вербу освячують у церкві, а потім несуть її додому. Пропоную вам разом зі мною зробити вербу. Для цього нам знадобиться аркуш паперу жовтого кольору, можна іншого, ватні кульки, смужки, 3 коричневих, 1 червона, клей, ножиці. Клеїмо смужки. Беремо кульки і починаємо приклеювати. Прикрашаємо вербу за допомогою червоної смужки. Беремо смужки, ножиці, робимо ось такий рух, виходить завиток.
Складаємо навпіл та приклеїмо. Дітки, погляньте, яка верба у нас вийшла. Якщо вам подобається, робіть разом зі мною. До побачення, на все добре!